Як діяльність та бездіяльність правоохоронців впливає на відбудову, інвестиційний клімат, обороноздатність? У прес-центрі інформагентства «Інтерфакс-Україна» відбулось засідання дискусійного клубу «Столичний регіон», де адвокати, ветерани, журналісти, соціологи та представники Ге О озвучили тривожні кейси, які демонструють системну кризу в роботі правоохоронних органів, зокрема через зростання корупції.
Бачимо, що в нас є тотальна недовіра до антикорупційних органів. А, і тотальна недовіра до самої ситуації з корупцією. А коли в нас змінився уряд, це так би нещодавно було, а ми задали запитання, які головні проблеми, окрім оборони країни, має сконцентруватись новий уряд, на вирішення яких проблем. А очевидно, що в першу чергу уряд і всі органи влади мають сконцентруватись на обороні країни, але ми задали додаткове питання, які ще. І там була множинна відповідь. Результат сімдесят відсотків – боротьба з корупцією.
Проблеми у роботі правоохоронної системи становлять не лише загрозу процесам відновлення країни у воєнний і післявоєнний період, а й стримують її економічний і соціальний розвиток. Як приклад, зловживання функціями правоохоронних органів під час відновлення Гостомеля, де військова адміністрація зі ста мільйонів гривень бюджету розвитку використала менше десяти відсотків. Держслужбовці утримуються від освоєння цих коштів через ризик кримінального переслідування.
Є такий департамент стратегічних розслідувань України. І його е, обласні управління – це управління стратегічних розслідувань по областям. В даному случаї буде управління стратегічних розслідувань Київської області. Вони в, скажімо так, е, з якою метою невідомо, вони е, створили такий тиск на е, державний орган, е, обшуки, виїмки, е, допити, потім, скажімо так, от якісь слідчі дії, і це постійно колектив Гостомельської військової адміністрації, я його не захищаю, там багато працює порядних людей, то саме, але я зараз не за них говорю, а я просто констатую факт, що колектив Гостомельської військової адміністрації фактично сьогодні не використовує бюджетні кошти, які потрібен, які потрібні сьогодні для відновлення громади. Не можуть лежати кошти на рахунках, якщо вони, якщо, ладно, щоб їх не було б, і навіть треба десь просити субвенцію, а вони є на рахунках, їх потрібно е, максимально е, використовувати, забезпечувати, е, забезпечувати життєдіяльність громади, забезпечувати відновлення. Сьогодні управління стратегічних розслідувань Київської області фактично зашантажувало Гостомель, зашантажувало Підрядників. І сьогодні ми маємо велику проблему, скажімо так, от з тим, що це фактично диверсія проти не тільки громади, або, або таких прикладів, прикладів можна наводити вже десятки-десятки, у нас багато людей звертається. Це можна, це вже диверсія проти держави України, проти економічно-соціального розвитку нашої держави.
Під час дискусії присутні озвучили конкретні приклади тиску на бізнес та рейдерства за участі силовиків, які фабрикують кримінальні справи. Також майданівці та ветерани З С У відмітили велику кризу довіри між правоохоронною системою та військовими, які повертаються до цивільного життя. Зокрема, прирівняли сьогодення з часами Захарченка і Дубовика, символами репресивної політики М В С.
Поліція, маючи різні накази, методички про комунікації з військовими, про медіацію з військовими, веде себе таким чином, що вони не виконують всі ці накази, провокують військовослужбовців, провокують ветеранів, відносяться до них дуже агресивно, під любим приводом, щоб скласти якийсь адмінпротокол, щоб порушити якусь кримінальну справу. Вони не розуміють, що є накази, де чітко написано, що всі ветерани, які повертаються з фронту, мають посттравматичний синдром. І для того, щоб повернутися до життя, треба рік, два, а то і три. Я по собі знаю і по своїм побратимам знаю. А поліція, використовуючи оцей стан хлопців, провокує їх з метою надіти кайданки, принизити, побити, привести, порушити кримінальну справу. Все зробити для того, щоб знищити ветерана або військовослужбовця. Дуже багато протоколів скасовуємо ми в судах. Це просто неможливо в, в такій ситуації жити. Але я хочу сказати одне, що війна закінчиться, і ветеранів буде більше. Ми як повернемося всі з фронту, от тоді ми будемо задавати за ці всі питання владі. Чому вони, поліція не виконує законодавство, не керується постановами, підактами про медіацію з військовими, а веде себе як нелюди.
В контексті бездіяльності та корумпованості правоохоронних органів журналісти порушили тему причетності силовиків до викрадення людей, а також покривання ними екологічних злочинів.
А, Буча, Ірпінь, поліція вся займається тим, що вона кришує чийсь бізнес відстоює. Одна проблема в Україні. Поліція, працюйте по закону, а не по вказівкам. сто, сто заяв за десять місяців, десь викликів поліції. дев'яносто вісім відсотків, дев'яносто вісім відсотків, нуль реакції, нуль.
І мало того, що це ти не те, що там ви- визиваєш. У мене є така штука, називається стрім. Ти приходиш, і всі українці бачать, що коїться. Як викрадають в прямих ефірах, як поліція просто п'ять годин сидить на телефоні і їй там вказівки дають затягувати справи. Буча, Ірпінь, розкрадають всі надра. Багато років вся поліція, прокурор Бучі знає, як у нас надра прямо у них під носом викопують. Викопують надра, торф продають, яка машина коштує, всі знають. Поліцію ви за, за шкірки тянеш поліцію, щоб вони з дороги, центральна траса, в'їзд в Ірпінь, розкрадають. Де Бе Ер бачить, прокуратура бачить, поліція бачить, нуль реакції. За це тобі поліція зливає твої особисті дані, і тобі дзвонять і говорять, ми твою доньку по частям в лісі, блядь, знайдемо без тих самих, без конечності. Визиваєш поліцію, ще поліція не приїхала, коли е, сміття в ліси викидують, тобі вже дзвонять, тобі вже дзвонять і погрожують, ще поліції нема.
Учасники дискусій закликали до невідкладного перегляду політики у сфері правоохоронної діяльності, адже без цього неможливо говорити про ефективну відбудову, захист бізнесу та зміцнення обороноздатності України.
Основна зміна в законодавстві повинна бути така, що якщо суд виніс рішення і визнав докази е, по, по, по справам кримінальним, по адміністративним справам, не е, тими, такими, що не від-, не відповідають чинному законодавству, тобі ж суд підтверджує, що ці дії поліцейських незаконні, то треба е, змінити наше законодавство, що в такому разі до таких людей примінялися відповідне покарання, відповідальність, щоб була, щоб кожен слідчий, кожен поліцейський знав, що якщо він порушить законодавство, процесуальний кодекс, КУПАП і все, і, і, і інше, кримінальний кодекс, підробить якісь документи, зробить порушення, то перше, його зразу звільнять, а потім в суді він понесе за це відповідальність.